Цікаві факти про годинники. У кінці XVIII століття в Англії особистий годинник вважався предметом розкоші. А так, як власники предметів розкоші повинні були платити особливий податок, популярності годинникам це не додало. Одним із спонсорів НАСА при розробці місячної програми «Аполлон» була компанія «Омега», що випускає годинники. Вона поставила умову, що астронавти під час першої в історії висадки на місяць будуть носити годинник цього бренду. Перші кварцові годинники були випущені в Японії в 1969 році під брендом Seiko. Найдорожчі моделі наручних годинників коштують мільйони доларів. Це не через якийсь особливий годинниковий механізм, а через дорогоцінні метали і камені, які використовують у виробництві. 6 з 10 наручних годинників на землі виробляється в Японії. Наручні годинники елітних брендів від початку і до кінця збираються вручну. Так як сучасні люди звикли дивитись час на смартфонах і інших девайсах, наручні кишенькові годинники все більше стають просто стильним аксесуаром. Перший у світі будильник був представлений публіці ще в кінці XVIII століття. Причому сконструйований він був таким чином, що дзвонити він починав у четвертій ранку і вибрати інший час можливості не було. Є на світі така цікава річ, як квітковий годинник. Він являє собою клумбу, на якій висаджено квіти різних видів. Підкоряючись своїм біологічним ритмам, вони відкриваються і закриваються в певний час. Якщо порахувати всі годинники, настінні, наручні і всі інші, то виявиться, що щорічно в світі виробляється більше 1 мільярда примірників. Баштовий годинник – річ дуже складна. Перша в світі модель була створена в 16 столітті. Всі знають, що таке пісочний годинник, але вони бувають неточні через різного розміру піщинки. Тому є аналогічні їм по конструкції, які замість піску використовують воду. До речі, у піщаному годиннику сам пісок в жарку погоду витікає повільніше, ніж в холодну. Саме годинники рекламувалися в першому відеоролику, коли-небудь знятому. Приблизно в 1000 році до нашої ери китайці використовували особливі годинники свічки. Час горіння свічки був відомий. На ній малювали позначки, що відмірюють проміжки часу. По тому, скільки поділок згоріло, і визначалося, скільки пройшло часу.
Перші годинники на світлодіодах були створені на початку 70-х років минулого століття. Щоб відвідувачі казино Лас-Вегаса не думали про те, скільки часу вони провели за грою, в самих казино не буває годинників. Працівникам носити їх теж заборонено. Годинна стрілка рухається зліва направо через те, що тінь в сонячному годиннику, винайденому ще в стародавні часи, рухалася саме в цьому напрямку. Атомний годинник є найбільш точним. В теорії його похибка не повинна перевищувати секунди за 6 мільйонів років. Сонячний годинник був відомий ще стародавнім єгиптянам вже в 1500 році до нашої ери. Майстри по ремонту баштових годинників – люди з дуже рідкісною і високооплачуваною професією. У них зазвичай замовлення розписані на багато місяців наперед. Секунда поділяється не на 60 мілісекунд, а на 1000. У зоряній добі не 24 години, а трохи більше 23 годин 56 хвилин. Високосний рік, який настає раз в 4 роки, покликаний компенсувати цю різницю.